Як управляти стресом?
Зрозуміти, що поєднання плюса з мінусом на всіх рівнях, за будь-яких обставин, необхідне і має бути, і нам треба навчитися це робити.
А що це? Як це робити?
Це дуже просто. Над усіма проявами ненависті будувати любов.
Так просто.
Так, це той самий принцип. Обов'язково має бути ненависть, відторгнення, мінус, так, будь-який, і над ним, безсумнівно, плюс.
Мінус. Як притягнути до себе цей плюс?
Ось про це й говорить наука каббала. Як отримати з мінуса плюс, щоб залишити мінус і залишити плюс, і щоб вони існували у взаємному доповненні.
Разом.
У взаємному доповненні навіть.
У взаємному доповненні навіть. Як все-таки? Як?
У кабалі це пояснюється як відповідність темряви і світла.
Як все-таки притягнути любов? Як? От я ненавиджу. Яскраво ненавиджу.
Це треба досягти вихованням, коли людина усвідомлює, що немає плюса без мінуса і мінуса без плюса, і що їх правильне поєднання створює життя. Коли людина приходить до такого розуміння, вона стає спокійною, розсудливою, йде по середній лінії та будує себе і світ.
Якщо можна ще раз. Припустімо, я ненавиджу мої дії. Ви можете сказати, які мої дії?
Усвідомити, що все походить від вищої сили
Так.
і дається нам для того, щоб ми врівноважили всі негативні якості, властивості, обставини і так далі позитивними. І все це може відбуватися лише в нашому усвідомленні. І коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо ставитися до всього з добром, нічого не заперечуючи, а приймаючи все як абсолютну необхідність.
Тобто ця ненависть зараз – це необхідність зараз.
Вона необхідна, щоб ми піднялися над нею і усвідомили би і над нею, і в ній. Тоді ми врівноважимо ці дві сили творіння, плюс і мінус.
Ось у цьому вся складність. Над нею ще якось, ще десь можна, можливо.
Ні, так буде можливо лише егоїстично, а якщо ти для того, щоб існувати з нею, тоді тут необхідно піднятися над нею та врівноважувати всі негативні властивості злиття з Творцем.
Це непросто. А формула яка? Ви можете дати якусь формулу, дуже просту підйому над ненавистю.
Формула така: мінус дорівнює плюсу.
Так.
Все.
Десь плюс я якось повинен.
Що, там, де мінус, ти маєш бачити плюс.
Те, що я зараз ненавиджу, це мінус.
Це мінус доти, доки ти не усвідомив, що це одночас і плюс.
Що це і плюс в той же час. Тобто добре, що я зараз ненавиджу.
Так, але для чого він тобі даний?
Для чого?
Щоб ти його обернув на плюс. Змінити своє відношення та ставлення до світу. Це ти повинен, ну а як? Дуже просто. Замінити егоїзм на альтруїзм.
Ненависть на любов.
Так. І все буде добре.
Тобто я ненавиджу цю людину, а про себе кажу, це мені дається, щоб я її полюбив.
Тобі дані просто протилежні властивості. Заміні їх на зворотні і отримаєш прекрасний світ.
Це в моїх силах.
Це не в твоїх силах перетворити, здійснити, але у твоїх силах вмовити, що так сталося.
Вмовити Творця.
Тобто досягти стану, коли ти справді цього бажаєш палко.
Ось для цього приходить ненависть, так?
Так.
Щоб я попросив, щоб я палко бажав замінити її на любов.
Так. А потім ти зрозумієш, що взагалі все це було не для того, а для того, щоб в тебе був контакт з Творцем. І все.
Зрозуміло, ось зараз ви вивели на це. Це він закликає нас звернутися до нього.
Інакше ми б у його бік не повернулися.